Час, шановне панство, сьогодні ми хотіли вам розповісти про наш другий день у Вроцлаві.
Ми відвідали Вроцлавський парк інновацій наук, концепція якого заключається в тому, щоб давати поштовх для нових стартапів.
Для початку хочемо подякувати за надзвичайно теплий прийом. Нас прийняли дуже щиро, привітно і провели надзвичайно цікаву екскурсію.
Привет, Украина, привет, ЕТІ.
Будівля складається з п'яти поверхів, на кожному з яких по дванадцять офісів. На кожному поверсі є своя кухня та open space.
Вартість офісу для стартаперів-початківців шістнадцять злотих, а для більш уже розвинених підприємств вісімсот злотих у місяць.
Вже після Нового року відбудеться грандіозне відкриття. Попит на даний проект був настільки великий, що у перші дні презентації його дев'яносто вісім відсотків було заброньовано.
На мою думку, також можна реалізувати цю ідею і в нашому місті Кропивницькому. Гарна для цього будівля – це готель «Турист» у центрі міста, яке потребує нове життя.